Робота на Кіпрі. Працюю зараз над такою можливістю затруднювати людей напряму. Будемо шукати хлопців на внутрішні роботи. Це сантехніка, електрика, гіпсокартон, малярні роботи, покраска, шпакльовка і так далі. Плитка. Хто має відповідний досвід роботи, хто може показати свої приклади роботи, чи по відеозв'язі, чи по фотографіям, хто може е, дати рекомендації, можливо, від своїх попередніх працедавців, будемо з ними зв'язуватися. Таких людей будемо запрошувати на першу групу. Приймаємо ті будемо по е, польських робочих візах, по е, картам побиту, або, можливо, ви будете мати в Польщі діяльність, то, можливо, будемо затруднювати і через діяльність, як підрядні роботи. Також є можливість е, отримувати місцевий кіпрський дозвіл на роботу. Е, Його можуть отримувати будь-хто, хто і до війни знаходився в Європі, і після початку війни в'їхав в Європу без проблем. Але отримати можна тільки по приїзду на сам Кіпр. Е, Спілкуюся зараз з прямим працедавцем, е, займаються вони там внутрішніми роботами, різні вілли, різні там об'єкти. Якби м, роботи хватає, да, трошки треба людей. Зарплати, ще раз сказав, да, що вони не такі прям дуже радужні, як можна заробляти тут, наприклад, в Польщі, чи в Німеччині, чи в Нідерландах, але ну, в Кіпрі там зовсім інша атмосфера, зовсім, зовсім інша історія. Е, хто має бажання, пишіть, будь ласка, свій досвід, пишіть, можливо, додаткові запитання, будемо спілкуватися на цю тему. Е, і пишіть свій телеграм в коментарях. Якщо все окей, то будемо е, поетапно з кожним кандидатом зв'язуватися і формувати першу групу на виїзд. Я думаю, що напевно це все-таки буде там після вже нового року, але можливо і раніше. Побачимо. Дякую.